Сподобалися дуже ці теми з проєкту, і вони дуже зараз актуальні, і це цікаво послухати про це. Треба відстоювати свої кордони, треба поважати кордони інших людей, і все дуже так класно.
У мене було очікування про те, що я дізнаюсь щось нове, і про те, що я, ну, стану краще понімати якісь теми, які були там. Фінансова грамотність, як казати ні, і ще як з іншими спілкуватися. І це правда сподобається. Я вже багато що починаю понімати, чим тоді, коли тільки прийшла. Бути цікавішою для себе і для інших. Я побажаю від себе, щоб, ну, кожна дівчина хоча б раз пройшла такий проект, і щоб дізналася теж щось нове і стала для себе краще.
Подія була неймовірна і захоплююча, тому що в нас було безліч дівчат зі своїми запитами та цікавими пропозиціями. В майбутньому ми маємо дуже добре покоління, яке буде захищати свої права, тому що вони будуть набагато обізнаніші, ніж ми. Цей захід важливий тим, що людина підвищує свою обізнаність, підвищує свої знання, і у цьому тендітному віці вони вже розуміють і фокусують свої цілі на майбутнє.
Дуже цікаві <laughs> жінки-лідери були. Кожна така сильна, це дуже захоплює.
Мені дуже сподобалось, тут було все, що я очікувала, і навіть більше. Дуже зацікавили теми, які були в оголошенні, тобто гендерна рівність, права жінок, ментальні проблеми, ментальне здоров'я та самооцінка.
У мене було бажання да, поділитися знаннями, дати техніку, напрацювати нову навичку. Що важливо пригадувати події, це можуть бути радісні події, будь-які події. Головне задавати собі питання, чому я навчилась в тих подіях, в яких я була.
Я очікувала здобути нової інформації, досвіду. Мені дуже хотілося змінити обстановку та вийти з зони комфорту і побачити <laughs> якісь інших людей, тому що більшість часу я сиджу вдома.
А чи виправдалися ці очікування?
Так, повністю.
Коли сьогодні була лекція про профорієнтацію трохи, те, що як обрати свою професію, те, що треба покопатися трохи у собі далі глибше. І тепер я буду думати, ким же все я таки хочу стати, <laughs> тому що може і тим, і тим, і я тепер буду більш досліджувати себе.
Чому важливо брати участь в таких освітніх проєктах?
Тому що це допомагає зробити вибір у житті. Ці курси, вони дають відповіді на усі ваші запитання, а конкретні – це хто я зараз, ким я хочу бути і що для цього потрібно.
Дуже сподобався цей захід. Він був дуже інформативним та дуже цікавим. Що хотіла додати від себе, курс просто офігенний. <laughs> Мені дуже подобається. Ну, ось прям lovely love. Просто тут я знайшла собі дуже багато нових друзів. В мене дуже велика кількість дівчаток зараз тепер є, моїх подружок. І це дуже прикольно для мене. Ось прям реально.
Ця програма мене просто надихає на нові почуття. Я знайшла тут багато нових друзів, багато нових знайомств. Ми спілкуємося. Я сподіваюся, ми будемо спілкуватися і надалі, бо це мене дуже надихає і дуже дає такий поштовх вперед.
Прекрасний, чудовий захід. Я вважаю, що превенція, особливо серед дівчат-підлітків, це найкраще, що може бути на сьогоднішній день. Обізнаність молоді – це превенція насильству. І я вважаю, що такі заходи повинні проводитися регулярно, щоб у дітей були можливості для того, щоб отримувати професійну допомогу, щоб мати змогу звертатися за цією допомогою, щоб володіти інформацією.
У молодежи всегда есть много вопросов, много пробелов в знаниях на интимные темы, и эти пробелы нужно заполнять. Когда мы говорим с девочками о самом главном, мы профилактируем очень многие проблемы в их здоровье, в их будущем. Мы учим их правильному общению с молодыми людьми, мы учим их жизни, и мы считаем, что делаем очень полезные вещи.
Зараз, на жаль, в школах та в різних гімназіях та ліцеях дуже мало розповідають про своє здоров'я, про певну таку освіту в цьому плані. Тому мені було дуже цікаво про це послухати, тому що я дуже необізнана людина в цьому. Також був другий викладач, з яким ми займалися йогою. Спочатку ми дуже добре всі познайомились. Були дуже круті дихальні вправи, фізичні вправи. Мені дуже сподобалось. Я дуже добре потягнулася, мене аж спина перестала боліти.
Що би ви побажали наступним учасникам проєкту?
Я побажала їм не соромитися питати певних спікерів питання, тому що навіть якщо вони будуть якісь недоречні чи, можливо, провокативні, дуже важливо, якщо вас це хвилює, це запитати.
Що ви можете побажати іншим, хто буде долучатися до проєкту Girl Power Ukraine?
І я їм бажаю відкритися. Я їм бажаю самопізнання і не боятися йти, діяти, слухати і відкриватися для інших і Всесвіту. Дуже всім бажаю щастя. Намасте.
Чому важливо брати участь в таких освітніх проектах?
Освіта завжди є важливою, в якій би точці планети ви б не перебували. Тому можливість дати дітям, школярам, студентам та будь-кому, да, незалежно від віку, статі, завжди важливо пропагувати ту саму освіту, тому що освіта, тільки освіта дає можливість нам розвивати наше суспільство в майбутньому.
Що ви могли побажати наступним таким проектам?
Оцінювати переваги і важливість економічної освіти у своїх проектах як компоненту, тому що сама економіка, вона є дуже важливою частиною суспільних відносин, і неможливо якось повноцінно розкрити цей аспект, вчити дітей виходити у суспільство без таких базових знань економіки і фінансів.
Де ти будеш використовувати отримані знання?
У дорослому житті мені <laughs> всього 2 роки і вже типу доросла, і там буде щось, мені здається, що нове, і це дуже знадобиться мені.
Дуже сильно сподобалося, тому що цю інформацію, котру нам надавали, це було дуже корисно, і я дуже задоволена цим заходом.
Дівчата знали, які є основи фотопозування, як правильно позувати і чому саме фізична та емоціональна частина так важлива не тільки в фотопозуванні, але і у самому житті. Звісно, отримав позитивні емоції від дівчат, тому що це був повноцінний конект з ними. Ми з ними робили це все інтерактивно, і для них це було дуже корисно, а для мене це були просто неймовірні емоції, тому що дуже багато відгуків я отримав після проведення саме цього майстер-класу.
Я вважаю, що фінансова грамотність надалі дедалі стає в інформаційному просторі, все більше про неї говорять, і фінансова грамотність повинна починатися з дитинства. Основою фінансової грамотності для дітей воно вчить не боятися фінансів, розуміти свої витрати, доходи, вміти їх аналізувати, щоб уникнути подальших проблем у дорослому житті.
Я поняла, насколько они умны, насколько с ними интересно. Я хочу еще. Я хочу, чтобы всегда было какое-то чудо. И вот эти вот девочки сегодня для меня были чудом, вот реально чудом, они потрясающие. И я хочу, чтобы для них такие проекты тоже всегда несли что-то чудесное, что-то познавательное, ну, кроме познавательного, вот милое и чудесное.
Тут така дуже родинна з одного боку атмосфера, а з іншого боку вона дуже навчальна. Не повчальна, а саме навчальна. Діти, по-перше, хочуть навчатися, їм дуже цікаво, і це, на відміну від школьних занять, мені здається, тут організатори змогли саме ось таку створити атмосферу, де дітям максимально комфортно та корисно.
Дуже корисна інформація, яка може допомогти кожній з нас стати більш сміливою, впевненою, трошки дізнатися про себе, про інших та, можливо, зрозуміти, ким вона хоче бути у майбутньому.
Наша перша зустріч, коли я відкривала цей проєкт, читала свою першу лекцію, я вже відчула енергію, яка буде, і вона вже триває на протязі всього цього етапу. Ми говорили про гендерну рівність, ми говорили про права, ми говорили про незалежність, про те, що кожна людина, вона особистість і має право бути собою. І дівчата дуже були активні під час обговорення цієї теми і приймали для себе все, що ми обговорювали, і робили висновки.
Як ви вважаєте, потрібен ще такий курс?
Я вважаю, що ці курси повинні бути постійно, тому що те, що я зараз спостерігаю, дівчата трошки почали сумувати, що курс добігає кінця, і вони розуміють, що ще декілька занять, і вони вже не будуть збиратися у цьому колі. Але я впевнена, вони будуть збиратися окремо, і я впевнена, що ми зможемо робити з ними щось ще дуже добре.
Що ви побажали дівчатам, які завершають цей курс?
Я бажаю, по-перше, в жодному разі не розстраюватися, що курс закінчується. Це певний етап, це певна така сходинка. Головне бути стійкими, головне бути разом, і головне, що ми будемо продовжувати різні заходи. І я впевнена, що ви будете приймати в них участь. Тож посміхатися і бачити майбутнє світло.